Ну хто сьогодні ще не чув про дубайський шоколад? Всі стрічки соцмереж забиті цим продуктом та його репліками. Сьогодні поговоримо про те, як цей десерт став всесвітньо відомим, хто його вигадав та як створюють копії. А ще я, як жертва маркетингу, особисто розкажу вам свій досвід та розпакую і спробую одну із варіацій цього десерту, який я рандомно купила в крамниці біля дому. І розкажу, чи варто купляти його за такі гроші. Дякую, що дивитесь мене, ставите лайки та підписуєтесь. Не забувайте ще й про дзвіночок. І починаємо. Феномен так званого дубайського шоколаду спричиняє сьогодні великий інтерес, ставши яскравим зразком того, як маркетинг і попит створюють феноменальний продукт із звичайних інгредієнтів. Під назвою дубайський шоколад часто продаються сьогодні цукерки або плитки шоколаду, які сприймаються як ексклюзивні та важкодоступні. Але дуже часто ці солодощі є підробкою і взагалі не мають відношення до Об'єднаних Арабських Еміратів. Тож у чому секрет цього феномену? Феномен дубайського шоколаду став набирати обертів завдяки, ви не повірите, соціальним мережам. Цей продукт вважається ноу-хау бренду Fix. І саме він є оригінальним дубайським шоколадом, який ми звикли бачити. Найбільшу популярність шоколадці від бренду Fix принесли відео ASMR від мукбангерів. Зокрема, і ось цей ролик, який набрав, увага, 96 мільйонів переглядів. І ви знаєте, це дійсно смачно дивитись, як і інші відео цієї чудової дівчини. Також я бачила відео із цим шоколадом від мукбангерки Сас. Здається, саме з її ролика я взагалі вперше почула про цю шоколадку. Вона живе в Канаді та в Таїланді, і, здається, вона катається туди-сюди. І підписники здивовано запитували її, а звідки, власне, вона отримала цю шоколадку, адже вона продається лише в Дубаї. Я думаю, ми з вами знаємо відповідь, тому що їй прислали це на рекламу. То хто ж заснував бренд Fix? Засновницею бренду Fix або ж Freaking Incredible Experience є Сара Хамуда. Заснувала вона цей бізнес у 2021 році як додатковий проєкт. Вона має британське та єгипетське походження і проживає в Дубаї близько 9 років. Коли вона була вагітна, їй захотілося чогось такого екстраординарного, як це буває часто у вагітних, і вона собі зробила ось таку шоколадку. Саме ось ця історія Сари Хамуди та її вагітність робить її бренд дуже людяним, близьким до народу і розповідає якусь цікаву історію. А як відомо, люди краще сприймають продукти, коли відчувають емоційний зв'язок із їхнім творцем. І маркетологи повинні враховувати силу таких емоцій, коли створюють якісь нові продукти.
Що, власне, і зробила Сара. Класичний рецепт шоколаду, який ми бачимо у всіх цих відео з дегустацією, включає молочний шоколад із краплями барвника та начинку із фісташкового крему з хрустким тістом катаїфі. Мені здавалося завжди, що це якісь міні-макарони, але по суті так воно і є, це ж тісто, і його обсмажують перед цим. Але оскільки в Дубаї є дуже інтернаціональний контингент, там створився попит на нові смаки цього шоколаду. Скажімо, як Mind Your Own Biscoff – це білий шоколад, наповнений хрусткою пастою із чизкейком лотус. Або Seriously Juicy – молочний шоколад із начинкою з нутелли, брауні, заварного крему і пластівців. Я прям говорю про це все, і в мене слинка просто точиться. І особисто мене дуже зачепила на вигляд їхня шоколадка із тортом всередині. Це виглядає дуже смачно. Також є й більш прості смаки шоколаду Фікс, натхненні близькосхідними смаками, такими як карак, суміш пряного чаю, фініки і кнафе, арабський десерт із подрібненого тіста, фісташок, сиру та сиропу та багато інших варіацій, в тому числі з різними карамельними смаками, ну ви самі це все бачили. І мені здається, цьому продуктові такої глибини та унікальності надає ось ця культурна автентичність, східні смаки. Тобто, коли ми чуємо щось там дубайський шоколад, то тут є такий, знаєте, м'який вплив Близького Сходу, коли ми згадуємо про ці східні солодощі, і це загалом змушує нас щось таке купити. І це відрізняє цей продукт на тлі загальної конкуренції. Сара Хамуда розповідає, що захоплена світовою реакцією та вражена багатьма варіаціями цього шоколаду. Хамуда зізнається, що встигати за попитом їй нелегко, тому що їхній бренд Fix за пару місяців виріс із бізнесу, де працювала лише вона із її чоловіком, до команди 10 осіб на орендованій кухні. Вона продає 200-грамові шоколадні плитки в роздріб вартістю $20 за штучку. Кожного дня продаж цих плиточок починається о 17 годині. І Хамуда каже, що кількість замовлень на день становить 500, і вони розкуповуються за лічені хвилини. Хамуда каже, що в інтернеті була негативна реакція. Клієнти скаржилися на те, що є дефіцит батончиків, і критикували цей ажіотаж як маркетинговий хід. Оригінальні шоколадні батончики Fix доступні для продажу лише в Дубаї, але Сара отримує повідомлення з усього світу від вдячних клієнтів, тому що вони все одно якось перекуповують ці батончики і дають свій фідбек. При цьому Сара говорить, що вона не збирається зупинятися і вважає, що у них є ще простір для розвитку, і вони скоро запропонують щось нове. Цей шоколад, звісно ж, є ручної роботи. І його творцям важко задовольнити ось цей кричущий попит, тому ціна у перекупів зростає дуже швидко. Крім того, коли ви купляєте цей шоколад не безпосередньо в Дубаї, вам дуже важко зрозуміти, чи не маєте ви перед собою підробку.
І ви лише подивіться, є такі підробки, які називаються Фекс, і вони копіюють тупо весь дизайн коробочки.
Мабуть, ви вже також бачили, що у нас також можна замовити цей шоколад на різних маркетплейсах приблизно за 1500 гривень. Але чи дійсно це фірмовий фікс? Це питання відкрите. Також я бачила, як багато різних брендів, які виготовляють якісь смаколики, вже демонструють свої варіації цього шоколаду. Взагалі, образ цього розкішного екзотичного шоколаду з Дубаю привернув увагу завдяки асоціаціям із багатством і гламуром Еміратів, зокрема Дубаю, який відомий як осередок розкоші. Наш ринок заполонили різні варіації цього шоколаду, більшість з яких є просто звичайними солодощами, ну нічим прям не відрізняються, створеними зі звичайних інгредієнтів. Враховуючи ось цей попит, багато компаній користуються цим і встановлюють на ці звичайні продукти дуже дивні ціни. При цьому цей шоколад взагалі не виробляється в Дубаї. Багато блогерів, що куштували ось такий оригінальний шоколад Фікс, відзначають, що там особливістю є дуже таке вологе наповнення, тобто класна така ніжна начинка. А от різні варіації або репліки цього шоколаду, вони тяжіють до того, що начинка є дуже сухою, і там оці от самі макарошки. Давайте будемо куштувати з вами те, що я рандомно купила в крамниці біля дому. Просто йшла собі і купила. Взагалі я хотіла купити ще один вид шоколадки, який я бачила декілька днів тому, але коли я вже сьогодні прийшла, то його вже не було в наявності, все розмили. Я ходила крамницями і запитувала продавців, чи є у них дубайський шоколад. І чомусь переважно вони якось так роздратовано відповідали, що всі за нього вже питають, але його не завозять. Ну не знаю, чому така реакція. Просто візьміть і завезіть. Отже, ось цю малесеньку плиточку вагою 100 грамів, розміром як Ritter Sport, я купила за 350 гривень. Не так і багато для буцімто дубайського шоколаду, але і немало для звичайної плитки із Туреччини. Наголошую, це не реклама, це просто я купила рандомну шоколадку. Я повелась на цю всю манію і вирішила спробувати. І заодно вже показати вам, чи вартує воно ось цих грошей. І так, мої передбачення щодо цього шоколаду. Це буде приблизно як халва з фісташковим смаком і в молочному шоколаді. Звісно, я ще не куштувала нічого подібного, але у мене чомусь така асоціація. Боже, пахне просто божественно. Дуже класно. Дуже сильно тане шоколад в руках. Так, тут, бачите, без кольорового якогось елементу. Треба було трошки її заморозити, <laughs> в холодильничку потримати. Пахне просто халвою з фісташками. В принципі, як і здогадувалась.
На смак як халва з дрібними смаженими макаронками. Дуже солодкий, схожий на халву смак. Шоколад молочний, звісно ж, добрий. Але ось ці штучки мені, знаєте, вони не зайшли. Воно мені схоже на такі, знаєте, є цукерки з рисовими кульками, коли вони хрустять. Ну, особисто мені це не дуже подобається, не люблю хрусткі кульки в шоколаді. Тому, в принципі, воно мені не дуже. Але смак солодкий, фісташкове і схоже на халву. Ось і все, в принципі. Чи вартує воно 350 гривень? Я б цього не сказала. Чи вартує ось це 350 гривень? Я не думаю, що це вартує такі гроші. Але спробувати, звісно ж, я повинна була. До речі, тут також є і трошечки солонуватий присмак, ніби як карамельний. Ну, ось таке я відчуваю. Можливо, це просто тому, що це якась підробка, репліка, і це не оригінальний шоколад Фікс. Тому що там ми бачили і шоколаду ось стільки, і начинки ось так багато. Можливо, там та начинка зовсім інакша. Я сподіваюся, воно смачніше, тому що за ті гроші, які пропонують різні перекупи, ну, воно має бути дуже смачне. Якщо ви пробували такий шоколад подібний, то, будь ласка, пишіть свої враження ви, чи вам сподобалось. Тому що моя оцінка в середньому це, ну, з 10 хай буде 6. Хороша шоколадка, але не за 350 гривень. Тим паче, я бачила в інтернеті її і за 550 взагалі. Як я вже зазначила, популярність цього шоколаду зростає через його обговорення в соцмережах. Навіть я зараз популяризую цей продукт, тому що розповідаю вам про нього. В Тіктоці та Інстаграмі з'являються відео з розпаковками цього шоколаду. І хоча деякі користувачі вже знають про якийсь обман щодо цих підробок, або про те, що це просто звичайна шоколадка, навіть що це оригінал, все одно їм хочеться спробувати щось нове, пов'язане із розкішшю. Окремо хочу також відмітити чудові відео, як люди готують цей шоколад вдома. При цьому сама Сара Хамуда, яка розробила шоколад Фікс, радіє тому, що її продукт надихнув багатьох креаторів на таку творчість. Вона особисто цим дуже пишається і отримує повідомлення від користувачів, які готують ці шоколадки. І вони їй дякують за натхнення. Феномен дубайського шоколаду взагалі як явище демонструє, якими сьогодні стали соціальні мережі і як вони змінюють маркетинг. Адже створюється попит на продукт, який навіть не має гарантій автентичності. Ми бачимо, як емоційний імпульс та бажання бути причетним до розкоші, ну або ж спробувати те, від чого всі так шаленіють, впливають на споживацький попит. Навіть я повелась і купила це. Особливо цікавим для мене стається ASMR-контент від мукбангерів. Цей контент став взагалі основним фактором популярності цього шоколаду, тому що цей контент часто є вірусним і він зачіпає наші емоції та реакції, тому що хтось від цього контенту був в захваті, яка смачна шоколадка на вигляд, як гарно вона її їсть. А хтось писав, що як це огидно, чому вона це їсть і для чого це знімати.
І це взагалі спричинило також свій вірусний ефект. І ми розуміємо, що коли Сара передала цю шоколадку для реклами цій контент-крієйторці, вона, можливо, не так і багато вклала в це, але які вона отримала за це дивіденди. До речі, я бачила дуже вже якісь жартівливі відео про те, що дубайський шоколад ми всі бачили в селі літом у бабусі. Ви самі розумієте, що то було. Загалом ми можемо бачити, що цей шоколад сам по собі, він, звісно, є автентичним та незвичайним, і такого ми ще не бачили, але цього недостатньо, тому що важливим є і просування цього продукту в соціальних мережах. А ще Сара розповіла про історію свого бренду та як вона взагалі це вигадала, що зблизило її з потенційними покупцями. Ну і не останню роль також зіграла у цьому всьому і натхнення різних кухарів, які готують вдома щось подібне. Куштували цей шоколад? Чи спробували ви оригінальний, чи, можливо, аналоги? Як вам? Чекаю ваших коментарів, чи вам сподобалось, чи не сподобалося. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.